Чому так багато дівчат ходять з сірими та синіми бровами, не бояться перекриття, а бояться саме видалення старого перманенту?
Тому що багато таких клієнтів думають, що видаляти це дуже довго і дорого, а зробити перекриття це дешевше. Дівчата, насправді процедура лазерного видалення в мене коштує тисяча гривень. І інколи достатньо реально одну-дві процедури для того, щоб вже потім зробити новий гарний перманент, який буде з класним кольором. Звичайно, кожна ситуація індивідуальна. Для того, щоб вас проконсультувати, мені потрібно вас побачити або висилайте фото при гарному освітленні, також фото і відео. А, насправді процедура перекриття сто відсотків ускладнює потім видалення, і ви довго і нудно після того, як перекривали, будете видаляти і лазером. Інколи лазер не допомагає потім після перекриття. Будете видаляти і лазером, і ремувером. І це буде реально дорого і інколи неможливо вичистити шкіру в повний нуль. Тому не бійтесь, будь ласка, лазерного видалення, тому що на сьогоднішній день це самий ефективний і безпечний метод видалення старого пігменту.